Доброго раночку, мої найкращіші люди. Чи доброго вечора. У нас ворони літають, хмарки насунули, але поки що снігу немає. Але передавали в нас на Волині навіть жовтий рівень небезпеки. Поки що тихо, я біжу на роботу. Гарного вам настрою, гарного перегляду. Па-па! Так, сьома тридцять ранку. Ще нічого не працює, мені треба купити а, серветки, немає в що <laughs> людям плакати. А все ще закрито. Одне А Т П з сьомої години працює. Але де вони? Бачите, вже скільки новорічного всього красивого. Ой, дуже люблю цей період, якби ще не війна. Дуже люблю передріздвяний настрій. Там, де рушнички, там мають бути серветки. А де рушнички? Тут я ніколи тут не брала. Ну, зараз знайду. Зараз знайду. Такі мені треба. Може, є в целофановій. Ось це не такий розмір. Ось це, але тут сто п'ятдесят штук, якісь вони такі низенькі. Якісь, може, вони не дуже добрі по якості. А ось тут скільки? А ось тут сто п'ятдесят теж. Але ці якби якісь вищі, може вони якісніші. Хм. Я все-таки візьму ці, вони чуть-чуть дорожчі, але я їх вже знаю. Все, хай будуть. Тепленько в кабінеті. Класно. Знаєте, поки я добралась, поки я добралася до, до роботи, то вже по літу є сніжок. Я сьогодні навіть взяла рукавички. Вже так досить прохолодно. Досить таки прохолодно. Ну, знаєте, сніг це краще, ніж, ніж дощ. Ну, як краще, приємніше. Сніг це приємніше.
Так. Вже, знаєте, треба мені негайно купити, поїхати записник. Я щороку, записник щоденник такий, знаєте, для клієнтів. Я щороку поїду, от такий невеличкий я завжди беру, поїду в канцелярський магазин в листопаді і вже немає що вибрати, уявляєте? Вже все порозбираю до тої пори. Я їздила, коли я їздила, може, на початку жовтня, нічого ще не було. А приїду, а приїду вже в листопаді, вже можу нічого не застати. Отаке з цими щоденниками щороку, і потім беру те, що мені не подобається. Така історія. Все, нехай плачуть на здоров'ячко, правда? Ось так. Ви знаєте, що він навіть має такий приємний хвойний запах легенький. Навіть, може, не хвойний, а якийсь як то моху такого. Все з ним добре. Я його поливаю періодично. Все нормально. Все, мої хороші. Видихнути. Зараз ще поп'ю водички і буду працювати. Друзі, почала читати ваші коментарі. Дуже вони теплі, дуже приємні, дуже надихаючі і дуже мотивуючі мене для вас знімати. Дуже багато було коментарів, майже кожен коментар про Софійку, про її посмішку, про її млинці. Друзі, Соня не дуже береться готувати. І коли вона будь-що приготує, то для мене велика, правда, радість. Я радію будь-чому, не тому, що вона приготувала якийсь шедевр, а тому, що вона взагалі щось приготувала. То це велика рідкість. Тому я дуже щиро вам дякую, що ви теж пишете коментарі, вона їх часто читає і її це теж надихає. Тому я вам дякую за те, що ви пишете за Соню, за її посмішку, це дуже приємно. Так, друзі, далі були питання в мене про роботу. В двох словах, я працюю психологом.
Що я ще можу сказати? <laughs> Працюю психологом, люблю свою роботу. А далі, друзі, просите мене розповісти про е, мою родину і про те, як я познайомилася з чоловіком. Я думаю, що поки війна, я не буду багато про це говорити, можливо, після війни. Єдине, що я можу зараз вам сказати, про те, що в моїх батьків було три синочки, лапочка, дочка, тобто я. З чоловіком я познайомилася, ми з одного села. Мій чоловік був кращим другом мого е, старшого брата, тому я знаю свого чоловіка з дитинства. От, от таким чином ми познайомилися. <laughs> Я знаю його практично все своє е, життя. Далі нова підписниця питала мене, що це за село, це дача чи взагалі куди я їжджу. В мене в селі живе мама і живе свекруха, і я їжджу на батьківський дім мого чоловіка, до моєї, там, де живе моя свекруха, до моєї свекрухи. Моя свекруха вже не може фізично обслуговувати город і квітник, тому я на даному етапі <laughs> займаюся цією справою. А ще я дуже хочу подякувати пані Галині, яка напекла пирогів для того, щоб відправити нашим захисникам. Ви робите дуже величезну справу, я вам щиро дякую. Це дуже важливо, дуже цінно. Нехай Бог повертає вам сили і повертає вам здоров'я. Всіх вам благ, всього самого доброго. Також, друзі, я хочу подякувати кожному, ніби я на запитання відповіла, подякувати кожній за ті теплі слова, які ви пишете, що мої відео вас якось надихають, що вам, коли вам складно, важко, ви переглядаєте мої відео. Для мене самої, друзі, це дуже неочікувано, несподівано. Я не знала до тих пір, поки в мене не було каналу, що я е, так якось впливаю на людей, нічого е, зумисно не роблю спеціально, якось в мене так виходить, і мені це дуже приємно, це мене надихає, спонукає, мотивує знімати для вас, е, розмовляти з вами, взаємодіяти з вами. Е, це надзвичайно приємно, що робота, яку ти любиш, це не просто робота, яку треба робити, а це якась ще, знаєте, якась місія, якась, якийсь такий момент, який дає мені відчуття щастя абсолютного і на моїй основній роботі, і на роботі в Ютубі. Це величезне задоволення. Не просто працювати, а працювати для людей і отримувати такий приємний, крутий зворотній зв'язок. Це дорогого стоїть. Це дуже приємно, надзвичайно. Тому я вам щиро дякую за ту взаємодію, яку я маю з вами, за ваш зворотній зв'язок, за те, що ви готуєте за моїми рецептами. Це теж дуже важливо, і пишете про це, тому що я тоді знаю, що моя праця не даремна і І це дає мені сили рухатися, знімати, працювати. Тому щиро вам за це дякую, мої хороші. А я вже відпрацювала, закінчила роботу і буду бігти купити подаруночок своєму синові Станіславу, тому що сьогодні в нього День Ангела. І в нас є в сім'ї така традиція, що ми на День Ангела зазвичай я щось печу, а зараз в мене не було часу і сили натхнення, тому я зайду в магазин, куплю чи, можливо, якийсь тортик, чи якийсь рулетик, і ми почаюємо всі разом. І куплю Стасіку якийсь подаруночок, щось. Останнім часом він дуже любить гарно вдягнутися. У нього такий зараз вік, такий пункт, який йому важливо виглядати гарно, тому, можливо, щось куплю йому з одягу. Хочу ще встигнути в магазин, поки магазин відкритий, і щось йому придбати. Тому до нової зустрічі! Так, друзі, я вдома гарно пошопінгувала сьогодні. Е, находила, находила кілометрів, скинула калорії. Прийшла така натхнена. Друзі, так люблю дарувати подарунки, якби ви знали. Більше набагато, ніж приймати. Я як комусь щось купую, я прямо кайфую. Дуже круто. Мені подобається це відчуття. Отже, хочу показати Стасіка подарунок, бо він сто відсотків не захоче показати. Він не хоче зніматися, психує, як я знімаю, тому покажу без нього. Купила йому, купила йому отакі джинси. Отакі сірого кольору. Моделька Моми. Впевнена, що він буде дуже радий. Зараз, до речі, треба було б мірнути до його штанів. Та я знаю, одним словом, я знаю, бо я вже не перший раз купую. Я прийшла там в одному місці купую, вже вони знають мого хлопця. Ось такі купила штани тисяча триста гривень. Такі ціни зараз на джинси. Джинсик гарний. Це турецькі джинси. Так. Котон. Котон, котон. Так, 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 сушка в машинці, хімчистка. Хотіла знайти виробника. Не, немає. Ну, коротше. Коротше, купила джинси. Впевнена, що він буде дуже задоволений. Він такий шмоточник останнім часом. Як якісь має гроші, то все на шмотки. Ну, такий в нього вік. Їм зараз важно бути красивими. Так, джинси. Зараз візьму, там я маю красивий пакетик, упаковку. І купила йому три пари, отакі зараз дуже модні, довгих, високих, з такими всякими дзябчиками, як я кажу, з такими дзябчиками шкарпеток. Шкарпетки по п'ятдесят одній гривні в Єві.
Ось такі. З такими пандочками, з такими дзябчиками. А тут козак взагалі. З, що там в нього? Якийсь ще лук чи що, щось таке. Так, отакий Стасіку подарунок буде на День Ангела. Далі під шумок хотіла ощасливити свою дівчинку, таких млинців насмажила. Мені захотілося їй щось купити. Вона торік дуже гарно сходила такі теплі, розширені донизу штани, і я сьогодні їй купила теж схожі, але ще тепліші, м'якші. Отакі, бачите, трикотажні. Як ж вони звуться, моделька? Донизу розширені, отакі тепленькі на резинці, з високою посадкою, отакі от штани. Донизу розширені. Я вже знаю розмір, а знаєте, який знаю розмір? Розмір у неї есочка, тому що я така, як вона, тільки в неї трошки ширші бедра, як у мене. А так довжину все приблизно я знаю. Вділа на себе і знаю, що на Соню будуть добрі. дев'ятсот п'ятдесят гривень Соніні штани. Колір чорний, а тканина ангора. Бачите, тканина ангора. Так. Тепленькі, дуже приємні до тіла. І що приємно для нас, низеньких дівчаток, не треба обрізати. Це дуже класно. Я вділа, вони мені такі на босу ногу дістають до землі, то з взуттям будуть суперові. Я більш ніж певна, що вона, вона така, знаєте, вона всьому радіє, вона така, вона вміє приймати подарунки. Що я їй куплю, вона а, радіє, довольна як слон. Тепленькі, класні. Ще такі там були кава з молоком, але я не знаю, як вона віднесеться до кави з молоком. Якщо їй сподобаються, зайдуть, то можна тоді піти і купити ще одні. Такі приємні, знаєте, ангорочка такі до тіла класні. Буде тепло, буде дитина грітися. І що я ще? І ще я купила собі рукавички. Не помітила, що мої сьогодні вділа, а вони всі протерті. Я була в шоці, як я не бачила, ще й сховала їх на ось на зиму, вони лежали там в антресолі, чекали. Ну, рукавички сто шістдесят гривень. Недорогі, але такі теж, от, бачите, трикотажні, м'якенькі, приємні, всередині з отаким утеплювачем. Я такі щось схожі носила. З сенсором на пальчику, тобто телефон на нього реагує. Не знаю, чи вам видно, не видно дуже, да? От.
Так, можна вже вдіти, поміряти. Ну, такі рукавички. Я кожного року купую і за сезон зношую. Я не дуже мерзну в руки, але іноді несеш якусь торбу, знаєте, якийсь пакет. І хочеться таке, щоб в руку було тепліше. А так руки в кишені і все, мені нормально, ніколи не мерзну. Я колись торгувала на ринку, і дівчата стояли в рукавицях, а я без рукавиць. І оце візьму отак от руки в рукави, рука руку обіймає, я вийму, в мене руки гарячі, пашать, а в дівчат в рукавицях руки як лід. Мама моя, до речі, ходить без рукавиць. Вона може їх носити там теж, як щось несе, а так мами моєї завжди гарячі руки, і в мене так само. Так, ну і ще купила я, друзі, все. Тут вже два пакетики порожні, і купила я шампунь, яким я користуюся для моїх нових глядачів. Мілі Міліні в Ватсонсі він тільки продається. Це італійський шампунь, мені дуже класний. Я вже дуже багато років користуюся. Попробую якісь другі і назад вертаюся до цього Мілі Міліні шампуню. Є і бальзами, але в мене ще є масочка. Зараз я принесу, вам покажу. От, така сама в мене є маска, бачите? От. То я не брала бальзаму. Я масочкою після кожного миття наношу маску, особливо зараз осінь, волосся вже перемерзає, вітамінів бракує. От. То я замість бальзаму користуюся цією маскою. Маска теж класна, може комусь буде цікаво, то спробуйте. Тільки в Ватсонсі він є. І купила тортик, але тортик вже, може, покажу тоді, як ми будемо пити чай, правда ж, розріжу. То для вас буде секунда, то для мене дочекаюся дітей, бо нікого нема вдома. Софійки сьогодні і танці, і практика, і пари, то я не знаю, коли і Стасіка так само. У нього зараз там в училищі якийсь концерт, і звітний концерт скоро в колективі, де він танцює. Ну, одним словом, теж зайняті, не знаю, коли вони поприходять, зараз запитаю. І тоді вже вам, мабуть, покажу тортика. Хіба що вони будуть пізно ввечері, то я вам просто так покажу. Так, маю отакий чоловічий кульочок нейтральний, просто чорний, щоб було приємніше. Ну і все, я готова до зустрічі, Станіслава. Ой, а що ж не показала Софії ці шкарпетки, відклала їх на поличку. Отакі їй тепленькі. Вона дуже любить тепленькі шкарпетки різні. Такі теплюні. З таким орнаментом зимовим вже. Соні шкарпеточки. Шкарпетки Софійчині теж п'ятдесят одна гривня. О, такі трошечки утеплила дітей, піддягнула на осінь і себе чуть-чуть.
Друзі, мені відписали діти, що будуть після вісімнадцятої години, і Софійка буде дуже мало вдома, приїде буквально поїсти, бо їй далі на англійську. Сьогодні в неї такий завантажений день, і в Стаса так само, тому я не буду чекати, щоб вам показати торт і розріз. Зараз вам покажу тортик, а розріз покажу в наступному відео, правда? Я ж нікуди не діваюся. Ось такий тортик красивий. Все в одних тонах помаранчевих. У мене якось так виходить, жовтих. І тортик називається «Банановий бум». В розрізі вам, друзі, обов'язково покажу. Всім вам гарного вечора чи то ранку. І на цьому моменті я буду вам дякувати, мої хороші, за те, що ви мене дивитеся, пишете коментарі, дуже теплі коментарі, надзвичайно мені приємно, друзі. Нема жодного коментаря якогось негативного, і це для мене вау, як дуже класно. Тому я вам дякую за те, що ви в мене найкращі, за те, що ви в мене добрі, відкриті люди і дуже вдячні люди, і це немало важливо. Щиро дякую Збройним силам за те, що ми маємо можливість сьогодні жити, святкувати наші свята скромно, тихо, без танців і музики, без весілля. От, але все-таки маємо жити тут і тепер, життя одне єдине, другого в нас немає. От, тому цінуємо кожну мить, робимо маленькі радощі для своїх рідних, для своїх дітей. Зокрема, <clears throat> і бажаю вам всім радості, побільше любові, тепла, добра, міцного здоров'я. Не втрачайте віри, не втрачайте надії, терпіння нам всім. Всіх благ, найшвидшої перемоги і всього самого світлого і доброго. До нової зустрічі. До побачення.